Е, В нас є можливість зараз от проаналізувати.
Я бы туда еще и Петрова добавил бы с Волыни.
М, Можливо, е, можливо, але він зараз в молодіжній збірній, але просто що це футболісти, які пограли вже в «Динамо», «Шахтарі». Яремчук так само має досвід гри в «Динамо», правда ж? Можливо, Петров коли-небудь буде в «Шахтарі». Давайте дивитися зараз от статистичні дані. Матчів у цьому сезоні у Бєсєдіна шість, у Борячука п'ять, у Яремчука одинадцять. Хвилини, голи у цьому сезоні і матч на дорослому рівні у Бєсєдіна їх найбільше – двадцять сім, з огляду на те, що він виступав у «Металісті».
Да.
Коротка характеристика кожного з них. Олександр Олексійович.
Ну, э, как раз вот э, Беседин, он в паре с Яремчуком выдавал самые интересные игры. Потому что Яремчук все-таки, это, я щ- это мое мнение, это второй нападающий. То есть тогда, когда Беседин играет более высоко, значит, э, то с- они в паре с Яремчуком могут представлять очень грозную силу. То, что касается Борячука, этот игрок, я бы сказал, он так, значит, более универсальный. И этот игрок может сыграть и слева, и справа, и с глубины, значит, более хитрый, более взрывной. Значит, ну как раз вот и э, это хорошо, что у нас есть разноплановые форварды, которые могут и знают, как забивать.
Ну, мені здається, що це природній процес, Сергій Вікторович, правда? Про те, що от ми говорили, що ну, ну все рівно з'ї- повинні з'являтися якісь е, футболісти, якісь персонажі, якісь яскраві е, особи, тому що ну, поїхали легіонери. Да, ми десь перечекали півроку, рік, правда ж? Ну, вони, вони, іншого виходу не було.
Ну, мы видим, что они начали появляться, но опять же, опыта все равно не хватает, им все-таки по двадцать лет. Вот, и ребята пусть набираются, и их подпускают.
Ви в скільки років почали грати в «Металісті»?
Я согласен, но опять же, ж, э, очень тяжело сейчас ребята.
Скільки років почали грати?
Ну, в семнадцать. Не, ну тогда, тогда все поменялось.
Ну, так і що?
Тогда первое первенство Украины, то есть чемпионат Украины первый был. Там немножко другая ситуация была. Сейчас ребята, мне кажется, намного тяжелее. С одной стороны тяжелее, с другой стороны легче. Все-таки заиграть сейчас Беседин начал играть в киевском «Динамо», он все-таки добился. Ему отправляли в аренду, он все равно вернулся и начал играть. Тот же Борячук, то же самое в «Шахтере» начали подпускать. То есть верят в него, значит, на фоне таких сумасшедших легионеров, которые здорово смотрятся. И все-таки человек выходит в основном составе и показывает неплохой класс. Но Яремчук, понятно, что в принципе, в Александрии тоже, тоже сложно все-таки заиграть, молодой парень, и неплохо себе показал.
Я...
Шесть мячей забил в премьер-лиге. Это тоже о чем-то говорит.
Я просто, ну, така невеличка ремарка. Ви кажете, що їм зараз е, складніше, та вам, мені здається, було набагато складніше. Вас е, ви, ви, ви вирвати конкуренцію. Колись футболіст, якщо приходить молодий, то його було один-два на команду, правильно? Там тридцять років, молоко додому треба нести, правильно? Це...
С этим сталкивались.
Не, ну, реалии сё- сьогодення.
Зараз просто інша ситуація. Але просто сам факт того, що в нас з'явилися персонажі, от з'явився Бєсєдін. Я думаю, що Андрій Миколайович Шевченко дасть можливість і Борячуку, і Яремчуку, якщо вони будуть витримувати той рівень, на якому вони є, вони так само опиняться в національній збірні.
Да, это все, все в руках ребят. В руках, в ногах и в- самое главное в голове.
Е, Сьогодні відбувся поєдинок, е, товариський поєдинок між Дніпром та Олександрією, який закінчився внічию два два. І от після цього поєдинку е, Роман Яремчук, хочеться сказати Олег, Олег — це його батько, Роман Яремчук е, дав...
Да, со Львова ж, ну ты что, это ж для цыганка праздник.
Та я з колиски знаю цю дитину, з колиски.
Вместе играли, я знаю, да.
Ні, з батьком. А з, е, ну, з малий дев'яносто п'ятого року.
С батьком, с батьком, да.
Так от, е, Роман Яремчук сьогодні прокоментував свою, е, своє можливе потрапляння до табору національної збірної.
Я вважаю, що це вже прогрес, якщо говорять про мене як кандидата в збірну. Це я вже, значить, чогось добився, якийсь маленький крок в своїй кар'єрі зробив. І їхавши в Олександрію, я не міг навіть про таке подумати. І дуже приємно, що говорять, але стараюсь на це не звертати увагу, як можна більше працювати. Тому що сьогодні ти можеш бути в кандидатах, а завтра вже вилетіти звідти. В принципі, все я прочитав теж з інтернету і старався особливо увагу не звертати на це. Я працюю, як працював, і думаю, якщо буду так працювати, то все з часом прийде.